Великий будинок в готичному стилі, повний жахів та небезпек, а також страшних секретів, від котрих кров стигне в жилах. І це? Ні, це не одна з частин Resident Evil. Скажемо більше, саме Resident Evil черпала натхнення в нашого сьогоднішнього гостя. Саме геймдизайн, механіки і багато ігрових сцен перейшли звідси до Резика, а сам Сіндзі Мікамі неодноразово говорив про те, що якраз таки ця гра і мотивувала його зробити фіксовану камеру в перших частинах Резидента. Вже здогадались, про кого піде мова? Alone in the Dark – серія survival хорорів, котрі виходили ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Олдфаги вже фільтрують власні спогади, щоб відкопати ті давнішні, такі теплі і водночас моторошні спогади перед ящиком-монітором або з джойстиком від Sony PlayStation, вібрація від котрого під час страшних моментів віддавала аж у ноги.
Kurwa! Ja to naprawię, kurwa! Naprawię to, kurwa!
Диск The Alone in the Dark якимось магічним чином постійно попадав під руку, пропонуючи тобі макабричну мандрівку психологічною павутиною, сплетеною з калейдоскопічного набору тем. За увесь час ми встигли побачити вісім ігор, останньою з котрих є ремейк оригінальної гри з дев'яносто другого, про котрий ми і поговоримо сьогодні. Саме оригінальна гра і стала найбільш вагомою не тільки для серії, але й для жанру таких ігор в цілому. Якщо Resident – це Шевченко, себто основоположник світу хорорів, то перша Alone in the Dark – Котляревський, себто зачинатель жанру. І тут немає жодного перебільшення. Приклад The Alone in the Dark тоді брали всі. Пару днів тому ремейк Alone in the Dark вийшов у світ і вже встиг схопити багато критики від різного калібру ігрових журналістів. Завдяки цим добродіям гра отримала середні оцінки, які породжують ряд сумнівів у гравців. Вартує чи не вартує? Що ж, відповідь на це головне запитання я можу дати вже зараз. Якщо ви любите психологічні хорори з повільним геймплеєм і загадками на кожному кроці, вам обов'язково сюди. Події гри відбуваються у двадцятому столітті в Новому Орлеані. Емілі Хартвуд наймає детектива Едварда Карнбі для того, щоб той допоміг врятувати її дядька, який наразі перебуває у психіатричній клініці Дерсето. Він написав їй тривожного листа, в котрому розповів про дивні події в цьому величезному старому маєтку, а після просто зник. Ми обираємо одного з двох героїв і відправляємось на пошуки істини в цих довгих і темних коридорах південної готики. Варто зазначити, що в кожного персонажа своя історія і свої вміння, тому щоб пройти гру повністю і дізнатись всі секрети помістя Дерсето, вам потрібно пройти гру як за мужика, так і за жіночку.
Women. Women. Women.
Alone in the Dark – це, перш за все, хорор психологічний. Гра значно більше ставить акцент на сюжеті, ніж на геймплеї, концентруючи увагу на різного роду записках і дрібницях в них, котрі дозволяють вам просуватись далі за сюжетом. Чи означає це те, що за всю гру нам доведеться прочитати всі сто томів Івана Франка? Майже. Та, на щастя, тут немає зайвих записок, котрі ніяк не можна використати в розслідуванні справи. Кожен текст або наштовхує вас на правильне рішення, або таке рішення вже містить в собі, і навіть декілька. На початку гри вас запитають, чи ви ракал, який грає з підказками, чи True Old, який шпіляє без. Я обирав True Ракал, який грає з підказками, і був приємно здивований, коли зрозумів, що підказок тут так багато, як хороших пісень представників української естради. Так як перед нами хорор психологічний, розраховувати на скрімерів і ефект неочікуваності тут не варто. За таким рецептом тут глини не зліпиш, і навіть більше, протягом всього проходження злякаєтесь ви хіба що мильних текстур на задньому фоні. Alone in the Dark не про заїкання і серцевий напад, а про містику, страшну таємницю і надприродних істот з потойбіччя. Ще оригінальна гра черпала натхнення з творів Говарда Лавкрафта, і це неозброєним оком може побачити навіть фанат Жадана. Ремейк суттєво посилив цей вплив, а це потягнуло за собою й підвищення інтересу до того, що відбувається, адже десь в глибинах свого розуму ти вже розумієш, що сюжет тут по-любому має подвійне дно. Всю гру ми проведемо в маєтку Дерсето. Він дуже великий і місцями навіть помпезний. Історія цього місця приховує багато небачених секретів, котрі один за одним будеш дізнаватись і сплітати воєдино. Тут вам і старі американські культи, і таємничі зникнення художників, і жахіття, які відбуваються біля маєтку. Стародавні божества і їхні прислужники додати в корзину. І хоч танок з дияволом тут далекий від театральності, він чудово розбавляє геймплей. Так, монстри в цій грі дійсно лише для того, щоб додати трішки екшену і розвіятись від постійних дум. Вони вкрай ватні, до того ж присутні лише в локаціях поза межами клініки або в так званому задзеркаллі, котре гра просто обожнює вмикати в найбільш неочікувані моменти.
Як туманки світять? Ну, дивися, це самі фари світять зараз. Включаю туманки. Бачиш, так краще видно, хоча одна вже погоріла. Виключаю. Бачиш, самі фари не дуже.
Це дійсно круто, хоч і подібне ми безліч разів бачили. Боротись будемо за допомогою чотирьох одиниць вогнепальної зброї і різного роду зброї підручної, яка має ресурс на три-чотири атаки, після чого ламається, на відміну від твоїх подруг. Бойова система в грі вкрай проста і широко використовується в інших сучасних іграх, але про це чомусь забули ігрові журналісти і почали шквально критикувати її, вішаючи ярлик примітивізму. Останнім вона дійсно віддає, але відверто кажучи, навіть в останньому Резиденті четвертому була така ж боївка, щоправда, Леон міг тикати ножем, а тут ми даємо налисників з соковитим і потужним розмахом.
Набоїв дають вдосталь, хоч пропонують і по стелсу проходити, який тут не надто добре працює. Схоже на те, що стелс додали сюди саме через жанрову стилістику. Типу, що це за хорор без підкрадання на туфлях, повзання по підлозі, никань за ящиками і бейсбольних кидків різного сміття задля відволікання. Без цього життя не життя, та на щастя цього разу нам дозволили повністю забити на подібне і вирішувати справи так, як це робить видатний пацанський філософ. Ще одна чудова річ: в грі немає луту, крім куль, підручної зброї, банок на Х П і квестових матеріалів та предметів. Та це не означає, що вам не треба буде обшукувати кожен кутик. Все ж автори зробили проходження розумним, завдяки чому гра постійно наштовхує тебе на те, що тобі потрібно відшукати. Вона не кине вас після наступної кат-сцени в зовсім інший сектор величезного маєтку, звідки треба буде брати квитки на київський Інтерсіті, щоб дістатись до місця призначення. Ні, ви завжди з'являєтесь в радіусі потрібного предмета, і радіус цей не такий великий. Та не поспішайте тішитись, так як в цій грі навіть одна кімната може стати в'язницею. Загадки в Alone in the Dark дуже логічні і методичні. Їх можна класифікувати, але залишимо це вашій нервовій системі, так як багацько ребусів тут потребують справжнього мозкового штурму. Треба буде постійно копатись в нотатках і записках, щоб відшукати, чи потрібний шифр, чи потрібне місце, чи потрібну комбінацію. За мірою проходження будете відкривати нові зони маєтку, які змусять вас займатися постійним бектрекінгом. Часто просто не вкурюєш, куди треба йти, але тиняння довгими коридорами дає своє, як і підбирання декотрих шифрів навгад. Ця тема мене проскакувала з замками, і добре, що проскакувала. В іншому випадку на проходження зійшло б не десять, а значно більше годин. Варто зазначити, що в Alone in the Dark є легкий комічний слід, який натякає на наше божевілля. Коли починається кат-сцени, вмикається легкий джаз, а сцени перетворюються на сцени з нуарних фільмів початку двадцятого століття. В грі є багато інших персонажів, але язик не повертається назвати більшу половину з них цікавими. Це такі собі статисти, які створюють ілюзію подій. Розкритикувати варто й декотрі загадки, котрі стосуються кулону з крутилками. Місцями відгадки занадто накручені. Можна покритикувати гру за те, що темрява в більшості тут тільки в назві. Гра вийшла дуже яскравою, світло наповненою, що аж ніяк не вписується в атмосферу хорору. Але, як ми говорили раніше, перед нами хорор психологічний, до того ж з елементами комедії. Графіку не назвеш сучасною. Адекватна лицьова міміка не у всіх персонажів, деталізація середнякова, можливість взаємодії з предметами лише за скриптом. Але на це все не звертаєш уваги, так як від місцевого сюжету просто неможливо відірватися. Єдиний найбільший мінус – це мікрофрізи під час підвантаження локацій. Вони є на будь-якій машині, хоч у всьому іншому гра не страждає на погану оптимізацію. Все ж, якщо грати, то на повну. І зробити це допоможе вам ігровий П К від Artline, знайти який ти можеш на сайті нашого інтернет-магазину.
А ти грав в Alone in the Dark? Пиши свою думку в комент і залишайся з нами. На Artline Play завжди цікаво. Ну а з вами, як завжди, був Андрій Безсовісний. До нових зустрічей на цьому ж місці.